Вітаю вас! З вами програма «Акценти». І сьогодні у нашій студії Олександра Струмчинська, співзасновник української соціальної мережі. Вітаю вас!
Доброго дня.
Гадаю, що це надзвичайно актуальна тема сьогодні, адже е, і перше питання, яке б хотіла задати, от як ви ставитесь до того, що все-таки е, заблоковані наразі ВКонтакті і Однокласники, соціальні мережі, які були, ну, можливо, одні із найактуальніших, найбільш популярними між соцмережами?
Е, у мене до цього двохстороннє відношення. Перш за все, хочу сказати, що це насправді дуже виправдане рішення, яке вже потрібно було прийняти давно, оскільки безпека даних для нас, як для всіх користувачів, відіграє надзвичайно важливу роль. І цього моменту не було дотримано, і рішення підтверджує, що воно є правильне. З іншої сторони, необхідно було дати користувачам вже якусь існуючу платформу, на якій вони б могли продовжувати розвивати свій, свій бізнес, свій Фейсбук.
Фейсбук.
Дуже, дуже, дуже хороший варіант. Але користувач хоче зручності і те, що, отримувати те, до чого він звик. А, і, ну, не було даного моменту протягом пері-, певного періоду часу, в який вони могли би вкластися, перевести свій контент, своїх людей, самим адаптуватися до нових змін. А, тобто проблемою стало для багатьох, що це ось сьогодні, зараз прямо відбулося, і моменту адаптації не було дано нікому.
Е, зрозуміло. Тож, е, як виникла ідея у вас, можливо, саме на цій платформі, виникла ідея створити українську соціальну мережу?
Спочатку виникла потреба, потім вже виникла ідея перевірити цю потребу в масштабах. Власне, це й ми зробили. Запустили спочатку е, опитування, в якому ми хотіли зібрати підписи за життя цієї ідеї, і на основі якого ми мали прийняти рішення, чи ми будемо взагалі розвивати цю ідею, реалізовувати цей проект в межах України. Поставили собі за мету до першого червня зібрати п'ятдесят тисяч підписів за життя.
І ви їх зібрали?
І ми їх зібрали за чотири дні. <laughs> Це сталося набагато швидше, ніж ми очікували, і це е, ініціює, мотивує робити все набагато швидше. Ми їх зібрали за чотири дні і вже розпочали роботу, не чекаючи першого червня, що ж, що ж буде далі, як буде поводити себе користувач.
Угу. Розкажіть, з ким ви співпрацюєте?
Я є співгор-, співорганізатором цього проекту. З іншої сторони, це канадська ай ті ком-, канадський стартап-інкубатор, Стартап Софт. Хлопці є корінними жителями нашого краю, Тернопіля. Вони прожили понад десять років в Торонто і там, власне, розпочали ідею реалізації своєї компанії. Зараз вони проживають в Тернополі разом з командою, власне, ми реалізовуємо цей проект.
Е, як, чим буде оригінальна, можливо, чим буде відрізнятися ваша соціальна мережа від інших вже нами зручних, це там ВКонтакті, як ми всі любили користуватися, Однокласники, той же самий Фейсбук.
Е, ну, перш за все хочу сказати, е, щоб ви не очікували від нас чуда в перші ж дні. Е, <laughs> так. Е, чим будемо відрізнятися, що буде унікального? Е, ми хочемо дати всім зручний і звикший контент. Це те, чого найбільше хоче користувач музика. Е, хочу сказати, що піратського контенту у нас насправді не буде, і ми працюємо над тим, щоб в межах нашого ресурсу це все було законом. Наступним етапом це буде ця безпека даних, на основі, власне, якої прийнято було рішення про заборону вже існуючих до того соціальних мереж ВКонтакті і Однокласники. І одним з моментів, який е, буде найкращим, напевно, для користувача, який буде робити унікальний контент, це можливість монетизації е, трафіку, який він буде е, використовувати, розміщувати на нашій платформі.
Угу. Тобто все те, що люди могли себе прорекламувати, продавати щось, чи себе, чи свої продукти, у вас це буде, так?
Так.
Ви казали, що все-таки безпека даних. Як саме це буде відбуватись? Тобто людина не буде зазначати, з якого вона міста, в якій школі вона вчилася, <laughs> який рік народження?
Е, тут мається на увазі зберігання даних на серверах. Е, воно Воно буде не, незвичним для вже існуючих соціальних мереж ВКонтакті і Однокласники. Яким чином це буде відбуватися в нас? Наразі це маленька інтрига і ну, обов'язково всі про це почують і дізнаються.
Наразі можемо посилатись тільки на вашу гарантію.
На мою гарантію і е, на наше позиціонування, що ми плануємо залишатися аполітичним.
І чесне слово. Чудово. Е, Яка буде у вас кольорова гама? Ми всі, напевне, вже звикли до блакитно-білого, ну, таких якихось кольорів.
Е, хочу сказати, що е, кольорова гама буде незвична, нестандартна в звичних для нас кольорах блакитно-синьому. Якою вона буде, ми вже зможемо вам показати в найближчі тижні. І це нехай це залишиться інтригою для всіх і хорошим моментом.
Ну, приблизно. Це буде щось яскраве, кольорове. Це мене точно заінтригувало. Як будете заохочувати людей все-таки підключитися в цю?
Е, ну, перш за все, ми вже е, розпочали цю роботу, оголосивши, власне, про інформацію, що ця соціальна мережа буде, якщо ви самі цього хочете, якщо ви підтверджуєте, що ви будете нею користуватися. Наступно я даю інтерв'ю вам, це також дуже хороший канал. Ми продовжуємо, плануємо продовжувати і надалі комунікувати з великою кількістю людей, говорити про те, якою вона буде, що вона буде давати і коли нею можна буде користуватися.
Ну, як на рі... як на рівні України ви будете сповіщати про це?
На рівні України це Масові видання, інтернет-видання, перш за все, соціальні мережі, які вже існують, це наша дуже велика перевага в плані е, швидкості розвитку, оскільки всі наші попередники, які е, до нас вже розвинули подібні соціальні мережі до такого хорошого рівня, вони не мали такого чудового <laughs> каналу існуючого вже. Е, то...
Ну, я знаю, що у Фейсбуці все-таки є ваша сторінка, і ви там викладаєте інформацію, навіть відеозвернення про те, що п'ятдесят тисяч, навіть більше підписчиків, ну, підписів ви зібрали вже, так?
Так. Так, так, так. Так.
Тобто використовуєте платформу для реалізації своєї мережі.
Так, однозначно. Однозначно.
А коли саме буде готова вже ця соціальна мережа?
Е,
І як вона буде називатися?
вона буде називатися Ukrainians. Е, плануємо, чому Ukrainians? Е, плануємо, е, що спочатку це буде хорошим локальним продуктом. Е, ми не хочемо зразу е, виходити далеко, і саме тому е, перші зразки, перший функціонал буде лише українською мовою. В майбутньому плануємо інтегрувати, оскільки е, є дуже багато запитів, що це просто необхідно для комунікацій з іншими людьми, для ефективності використання її. Чому саме Ukrainians? Перш за все, що оскільки це локальний продукт, це, це для українців і зроблений самими ж українцями.
Тобто лише українська мова?
На початках.
На початках.
Далі плануємо інтегрувати.
Зрозуміло. Чи буде якесь обмеження щодо е, кількості друзів?
На
Чи можна буде долучати безкінечно?
безкінечно. Напевно, залишимо це обмеження. В якій кількості воно буде відображатися, я ще не готова сказати. Це цим.
В принципі, як вона буде виглядати? Ну, це буде щось схоже на ВКонтакті. Тобто така ж сама сторінка головна, меню, в принципі, це буде щось похоже, щоб людям було якось зручніше?
Людям буде зручніше, простіше, однозначно. Як це буде виглядати, це, це також маленька інтрига.
Ви ще розробляєте.
Ми розробляємо, але е, це буде аналогом ВКонтакті. Е, функціонал, який є більш е, ефективнішим, зручнішим для користувача.
Чи передбачаєте вихід на міжнародний ринок?
Передбачаємо.
І в яких це планах? Дуже-дуже-дуже далеко. Чи ви такими швидкими темпами і кроками вже хочете і цей ринок захопити?
Ну, ми, ми обіцяємо, обіцяємо всіх і просимо, щоб не очікували від нас чуда в перший же день, і собі е, захмарно також е, чуда не чекаємо завтра. Плануємо робити все поетапно. Спочатку е, захопити, закрити цю диру, яка є в Україні, нашою соціальною мережею. Якщо е, все буде гаразд, тоді будемо інтегрувати мови і виходити на інші ринки.
Спроба створити українську соціальну мережу була і не одна.
Чи вивчали ви своїх попередників, аналізували, чи не боїтеся, можливо, стати на якісь їхні помилки і все-таки не втриматись на цьому ринку?
Е, про помилки інших не будемо говорити. Скажу одне, що ми їх враховуємо і в нашому позиціонуванні, в нашому, е, нашій стратегії ми не плануємо їх повторювати. Як буде, е, залежатиме лише від користувача, як він сприйме цю соціальну мережу, як він буде її використовувати і ставитися до основного функціоналу, який ми будемо надавати йому.
Зрозуміло. А щодо е, якості фотографій, це, напевно, теж дуже цікава і актуальна тема.
Е, ну, дивіться, взагалі о, у ході нашого позиціонування ми використовуємо лін-методику. А, в суті полягає в наступному: прислухатися до користувача, робити те, чого він хоче найбільше. Він хоче якісного контенту, він хоче музики, він хоче безпеки, хорошого функціоналу, функціоналу і можливість надалі заробляти на цьому, щоб це було не просто як захоплення, а воно відображалося в поєднанні з його особистими сферами життя.
Я знаю, що ідея взагалі, ми так повернемо ще до початку, ми швидко-швидко перебігли, вона не так давно у вас існує. Як так сталося, що, в принципі, скільки? Тиждень, півтора?
Навіть ще не тиждень.
Ще немає тижня, а ви, в принципі, вже так голосно про себе заявили.
Так. Як це сталося?
Так.
Е, повторюсь, напевно, спочатку виникла потреба, і потім ми перевірили цю ідею, зустрівшись з моїми партнерами, обговорили цю ідею і вирішили, що не потрібно робити все відразу, потрібно запитатися, чи цього хоче користувач. Виявилося, що хоче, і, власне, цей темп такий сам дав життя великий, вже понад шістдесят тисяч, можливо, вже добігає до сімдесяти, підтримують нас. І що саме найцікавіше, найголовне, підтримує не тільки Україна, підтримують є діаспори різних країн, пишуть, мотивують, ініціюють, пропонують ідеї, і це насправді хороший крок.
Ви прислуха... прислухаєтесь? Які ідеї вам пропонують?
І, ну, найпоширеніші ідеї є стосовно зміни назви. Хочу сказати, що на даному етапі ми залишаємо ту ж саму назву Ukrainians. Можливо, в майбутньому, коли вже ця соціальна мережа почне працювати в повноцінному режимі, ми переглянемо цю думку і вже спільно з нашими користувачами реалізуємо це іншого плану. Стосовно інших ідей, допомога, ми їх приймаємо і в планах плануємо реалізовувати.
Ну, в принципі, якщо назва така гучна для України, якщо ви плануєте виходити на міжнародний ринок, це досить вагомий вклад в розвиток України, я так гадаю.
Так, однозначно.
А чим буде відрізнятися ваша соціальна мережа? Чим вона особлива?
Її особливістю є, перш за все, локальність, напевно. А наступним, я вже говорила про ці пункти, це безпека даних, якої не мають попередні соціальні мережі, і можливість монетизації цього трафіку, який люди будуть завантажувати на нашу соціальну мережу.
Угу. Е, отож, е, в які приблизно хоча б рамки люди можуть розраховувати, що вони можуть підключитися все-таки і користуватися цією мережею?
Повноцінний запуск цієї соціальної мережі плануємо зробити до чотирьох місяців на платформах Web, iOS і Android. Стосовно перших етапів, ми їх будемо презентувати набагато швидше, і певний функціонал вже буде доступний для користування нашим користувачам набагато швидше, навіть швидше, ніж всі цього очікують. В найближчі тижні ви вже зможете побачити. Так.
Тобто плани у вас дуже стрімкі.
Так, ем, як тільки ми побачили показник п'ятдесят тисяч, нас підтримують, е, був вибір чекати першого червня, що буде далі, або починати робити вже. Однозначно ми прийняли рішення, що потрібно робити вже, і команда професіоналів працює над цим, і ми не плануємо зупинятися.
Е, наш ефірний час уже завершується, і я гадаю, що ви можете, е, побажати дещо нашим телеглядачам, можливо, все-таки, щоб вони користувалися цією мережею, підключалися, адже це український виробник.
Е, так, е, перш за все хочу сказати, продовжуйте підтримувати нас, слідкуйте за нами в соціальних мережах, за оновленнями, які ми будемо презентувати для вас. Діліться думками, рекомендаціями, це на даному етапі є дуже важливим для нас. І знайте, тільки від вас залежить, якою буде ця соціальна мережа і куди, хто будемо далі ми.
Так, адже люди – це, в принципі, е, головні клієнти або гості <laughs> так, цієї мережі.
Так, гол... гості, так.
Е, з нами була Олександра Струмчинська, співзасновник Української соціальної мережі. Дякую, що були з нами. Програма «Акценти».